Ну що ж, друзі, дочекалися останнього випуску. Так, чи то на превеликий жаль, чи то на превелике щастя, але сьогодні ми завершуємо огляд лагому. Ну, принаймні тих ароматів, тих смаків і тієї кількості, яку я викуповував для того, щоб зняти контент для вас. Сьогодні на завершення я залишив Passionflowerі Flower. Що це за аромат, я не знаю, але точно щось зв'язане з квітами. І це може або приємно здивувати, як у випадку з Monrose або Лотосом від Мольфару, а може і дуже неприємно вразити, як більшість тютюнів по типу жасміну і всього іншого, які я куштував до цього. Тож, а я вам скажу, доволі непогано. Я б навіть сказав, щось нагадує лотос від Мольфару. Я можу сміло сказати, що тут іде не соло квітка. Тут однозначно є якісь домішки, і от чого мені не вистачає від лагому, так це опису того, що, власне, входить в тютюн, який я купую. Тому що мені б хотілося розуміти, що саме тут є, які ароматизатори використовувалися, що додавали, щоб відтворити це. От мені подобається, як це робить Мольфар. В них чітко все прописано. І ти розумієш, що в цьому міксові, якщо це мікс, звичайно ж таки, є. Що тут, я не розумію. Пахне прикольно, однозначно. Але що тут є, я сказати не можу. Passionflower від Lagom. Це той тютюн, який завершує серію випусків по Lagom, принаймні до тих пір, поки зі мною не зв'яжеться сам Lagom для співпраці, або я не відкуплю нових смаків. Давайте куштувати. Що я вам хочу сказати, перш ніж потягну, я хочу сказати, що в кімнаті приємно пахне. Приємно пахне. Я не знаю, що це за квітка. Я б сказав, що я не впевнений навіть, що тут дійсно соло квітка. Тут якась суміш відчувається, але не зрозуміла для мене.
Знаєте, на що це схоже? Таке враження, що я жую бузинову квітку. Справді, от ті, хто куштував бузинову квітку в дитинстві, для вас це буде знайомий присмак. Це класно. Діло, слухайте. Це +1 до квіткових таких тютюнів. Я б його ставив на рівень з Monrose і на рівень з Лотосом. В них немає нічого схожого, але по смаковій передачі і вдалій комбінації я можу їх на цей рівень поставити. Що я вам хочу сказати, це дуже круто. PassionFlower від Lagom – це дуже круто. Це п'ятірка, це тверда, це дуже тверда п'ятірка. Це дуже приємний смак і дуже приємний аромат в кімнаті. Однозначно це дивує, і я хочу вам його порекомендувати. PassionFlower від димного аматора летить в пряму рекомендацію для вас, мої глядачі і підписники. Це вау! <laughs> Це дійсно вау! Це дуже вдале завершення лінійки Lagom, серії відео про Lagom. І я хочу сказати, що я хочу замовити прямо зараз цей тютюн собі ще, щоб він у мене був про запас. Це дуже сильно. Друзі, куштуйте, куштуйте цей смак і пишіть, пишіть свій фідбек.
Дивіться, Lagom, він дуже великий по переліку смаків. Я хочу продовжити знімати і оглядати цей тютюн обов'язково. По лагому в нас окремо ще будуть далі суміші. До тих, до яких я хотів додати м'ятки, льодику, цитрусу. Я це зроблю обов'язково. І я хочу спробувати їхню більш сильну лінійку, подивитися, що там по смакам і що там по міцності, як воно куриться, чи воно не гірчить. І хочу підвести підсумок і додати один такий вагомий мінус по тютюнові лагому. Це те, що він куриться не дуже довго. На превеликий жаль. Його вистачає десь на 40 хвилин активного і димного на 4 з мінусом прокуру. І далі все, що після 40 хвилин, буквально з кожною хвилиною димність буде зменшуватися. Буквально пройшла хвилина, ми спустились ще на рівень нижче. Пройшла ще хвилина, ще на рівень нижче. І більше, ніж 50 хвилин, що в цілому, можливо, і нормально, ви його не будете курити, бо це марнотратство, там уже немає що курити. Але вуголь залишається. Оце такий мінус я можу дати в завершенні по цій серії огляду. Ну а на цьому все. З вами був Димний Аматор. Дякую.